Сьогодні на наше заняття завітав такий хлопчик. Давайте познайомимося з ним. Його звати Дмитрик, а прізвище Коваленко. Це Дмитрик Коваленко. А як звати вас? Дуже приємно. У Дмитрика є мама Тетяна і тато Василь, старший брат Юрко і молодша сестричка Марина, дідусь Сашко і бабуся Оля. Це мамині батьки. А ще дідусь Тарас і бабуся Наталя. Це татові батьки. Живуть вони разом у великому будинку. А як ми можемо назвати цих людей одним словом? Сім'я. А що ж таке сім'я? Це найрідніші люди, які люблять один одного, турбуються один про одного, допомагають один одному. Сім'я – це наші найрідніші люди – тато, мама, братики і сестрички, дідусі та бабусі. Сім'я – це як пальчики на руках. Вони схожі між собою і мешкають разом. Давайте покажемо на пальчиках членів сім'ї. На кожного члена сім'ї ми будемо загинати відповідний пальчик. Цей пальчик – це дідусь. Цей пальчик – це бабуся. Цей пальчик – це татусь. Цей пальчик – це матуся. А цей пальчик – це я. А це вся моя сім'я. Розкажіть, будь ласка, про вашу сім'ю. Як вас звати? Як звуть ваших батьків? Чи є братики і сестрички? А бабуся та дідусь?
У сім'ї кожен з вас – це маленька людина, і вас називають в сім'ї по-різному. Для мами і тата ви хто? Син чи донька? А для бабусі і дідуся ви хто? Онук чи онука? Для братика і сестрички ви хто? Брат чи сестра? У сім'ї всі бережуть і дбають один про одного і мають свої обов'язки. Дмитрикова мама готує смачну їжу, грається з ним і виходить на прогулянки. Тато Дмитрика також грається з ним і лагодить, якщо щось зламалося. Бабуся Дмитрика пече смачні пиріжки і читає йому казочки. А Дмитриків дідусь грає з ним у футбол. А сам Дмитрик у сім'ї має теж обов'язки. Він збирає свої іграшки, застилає ліжко після сну, поливає квіти. А хто у вашій сім'ї готує їжу? А хто у вашій сім'ї лагодить, якщо щось зламалося? Хто у вашій сім'ї грається з вами? А хто в вашій сім'ї пилососить? Хто читає вам книжки? А хто у вашій сім'ї ходить до магазину?
На свята члени сім'ї зазвичай дарують своїм рідним подарунки. Давайте спробуємо впізнати, що ж запаковане у подарункових коробках. Що запаковане у цій коробці? Велосипед. А що тепер запаковане у коробці? Чайник. А що зараз у коробці? Іграшковий ведмедик. А що тепер у коробці? Квітка. Що зараз запаковане у коробці? Морозиво. А що тепер у коробці? Книжка. Молодці! Ви сьогодні були дуже-дуже старанними. Про що ми говорили на занятті? Про сім'ю. Усі члени сім'ї мають бути дружними, поважати один одного та любити. Наше заняття добігло кінця. Не забудьте сказати своїм рідним, що ви їх дуже-дуже любите.